Закон Ірини Заруцької, прийнятий у Сполучених Штатах Америки. Українська біженка, яка втікала від війни і опинилася в самому пеклі. Що зміниться у Північній Кароліні і також у всій країні Сполучених Штатах Америки, від сьогодні розкажу більше. Також про смертну кару, яка загрожує е, вбивці Ірини Заруцької, ось цьому темношкірому чоловіку Брауну, розкажу далі. І надемоційне звернення від українки, звати її Катя, яка прожила в Північній Кароліні три роки, до всіх українців, які планують жити в Сполучених Штатах Америки, які мешкають в Сполучених Штатах Америки і які мають так звану American Dream. Катя розкаже про життя в цьому штаті, про зустріч з темношкірими і загалом про випадок Ірини Заруцької, якої, який змінив сьогодні все у Сполучених Штатах Америки. Ви бачите зараз е, на ваших екранах безліч муралів, які встановлюють на честь е, двадцятитрирічної вбитої Ірини. Нагадаю, що Ірина народилася в Києві, вона втекла до війни до Америки, шукаючи мир і нове життя, але двадцять другого серпня двадцять п'ятого року її життя трагічно обірвалося на чужині. Її історія сколихнула мільйони українців, мільйони американців. І сьогодні вже зібрано два з половиною мільйона доларів на створення муралів у всіх штатах, так, Сполучених Штатах Америки на її честь. Нещодавно Ілон Маск також заявив, що особисто пожертвує один мільйон доларів на створення муралу з обличчям убитої у США Ірини Заруцької. Зараз деталі, нагадаю, що Ірина загалом захоплювалася малюванням. Вона навчалася у столичному коледжі «Синергія» з дві тисячі сімнадцятого по двадцять перший рік за спеціальністю мистецтво і реставрація. Її фах – маляр-реставратор декоративних художніх фарбувань. Вона мріяла створити красу і зберігати культурну спадщину. Тепер її обличчя на стінах американських міст стане продовженням її творчої душі. Понад триста муралів уже з'являється у Америці. Поговоримо ми про вбивство також Ірини, яке трапилося в метро, в підземці, коли Ірина просто не звертала уваги, де вона сідала. Це був перший дзвінок, завжди потрібно оглядатися, особливо в Сполучених Штатах Америки, де ти сідаєш, хто їде. І зазвичай в громадським транспортом користуються Люди, які не мають змоги купити собі автівки, або які мають певні штрафи, тобто їм позбавили водійські права, або, ну, малозабезпечені люди. Ірина не побачила, куди сідала, сіла так, позаду неї був темношкірий чоловік, він має певні психічні розлади, він неодноразово його засуджували у Сполучених Штатах Америки за злочини. Йому сьогодні загрожує смертна кара. Про це вбивство навіть заговорив і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, що цьому чоловіку тільки смертна кара. І загалом змінити законодавство. Про закон Ірини поговоримо трошки далі. Браун має історію судимостей, численні арешти з дві тисячі одинадцятого року. Зі слів його сестри, він страждає на шизофренію і вважав, що Ірина читає його думки. Тобто таким чином він вирішив її вбити. Вбив він її ножем, декілька порізів було у шию, ви, мабуть, бачили це відео. Суддя Північної Кароліни дозволила раніше йому вийти на свободу під письмову обіцянку, що зараз критикується як потенційна помилка системи кримінального правосуддя у Сполучених Штатах Америки. Підозрюваний зараз знаходиться під арештом, йому висунута смертна кара. Останній раз в Північній Кароліні це було прийнято ще цю смертну кару в, застосовано, точніше, у дві тисячі шостому році. Трамп каже: я побачив жахливе відео красивої молодої українки-біженки, яка приїхала до Америки, тікаючи від жорстокої війни в Україні. Вона спокійно їхала у потязі в Шарлот у Північній Кароліні, де потрапила в руки психічно неврівноваженого божевільного. Е, і, власне, е, відео ці вже всі переглянули, але сьогодні перше джерело – це дівчина Катя, яка записала відео у підтримку усіх українців, які проживають у Сполучених Штатах Америки. Вона зараз пояснить, чому вона виїхала з цієї країни і як три роки в Америці перетворилися для неї у справжнє пекло.
Не перша і не остання, бо в Америці таке коїться кожен день. Ну, мені боляче від цього дуже сильно. Моє серце дуже болить за Ірину. Мені дуже сильно боляче. Але я розумію, що це в Америці норма. Бачити людей з пістолетами – норма. Чути постріли посеред дня білого або вночі – це норма. А боятися за своє життя в транспорті – це норма.
А, бачити наркоманів, які коляться прямо перед тобою, це теж норма. Бачити ділерів, бачити гангстерів, бачити, як люди просто вбивають одне одного посеред міста. Це норма в Америці. Це норма чути, як діти в школах розстрелюють одне одного. Це норма. Бачити, як просто знаркоманюється велика частина е, населення Америки, це норма. Бачити цих зомбі в Філадельфії, які просто гніють заживо, це норма. Тому я, коли жила в Америці три роки, я зрозуміла дуже багато речей. Я зрозуміла, що немає, немає крутіше місця, ніж Україна. Немає. Я зрозуміла, що а, скільки би я не мріяла про цю Америку, буквально через рік життя там я захотіла одразу додому. І не тому, що мова, не тому, що еміграція або інтеграція, зовсім ні. Ну, я бачила те, що не має бачити нормальна людина. Те, що не має бачити, розумієте? І дуже швидкий приклад – це те, як я їхала в метро, і позаду мене чувак, афроамериканець, до речі, коловся. Просто в вікно я побачила, було темно, я побачила вікно, що людина позаду мене колиться. І цю людинку почала накривати при мені. Я вибігла з метро, звісно, тому що я розумію. І скільки би я раз не їздила в метро в Філадельфії, я кожен раз молилася, щоб зі мною все було добре. Тому що в Америці е- транспортом, таким громадським транспортом, користуються люди, у яких або забрали права, і вони преступники, або це люди з якимось порушеннями. І дуже рідко, коли це нормальні люди. Тобто є якісь години, там три години на день, тільки в центрі ви можете побачити працюючих людей, нормальних, адекватних, адекватних людей. Це я кажу про Філадельфію. Мені потрібно було брати автобус.
Власне, зараз я зупиню секунду Катю, і ми продовжимо, але я зазначу про вбивцю Декарлоса Брауна молодшого, якого затримали одразу після того, як він вийшов з метро. Він родився в дев'яностому році в США. Кримінальне минуле Брауна налічує щонайменше чотирнадцять арештів протягом понад десяти років, що беруть початок з дві тисячі сьомого року. Серед злочинів нападника були пограбування з використанням небезпечної зброї у чотирнадцятому році, за що він відбув п'ять років в'язниці. Оцей темношкірий, який вбив Ірину Заруцьку.
Крадіжка з обтяжуючими обставинами, злом з проникненням, напади, погрози, незаконне володіння вогнепальною зброєю, які раніше, як раніше засуджена особа. У двадцятому році Браун звільнений з в'язниці після відбування покарання за збройний розбій, але вже через п'ять місяців знову арештований за напад на власну сестру в її будинку в Шарлотті. У січні двадцять п'ятого року Браун знову заарештований за зловживання системою дев'ять один один. Він, він телефонував е, в поліцію і стверджував, хтось контролює його тіло за допомогою штучного матеріалу. Тобто людина неврівноважена, яка скоїла безліч злочинів, яку відпускають на волю. Поліція відповіла, що це медична проблема і вони нічого більше не можуть робити. Хоча адвокат ставив питання про психічну дієздатність Брауна. Психіатрична експертиза була призначена лише в липні двадцять п'ятого і так не була проведена до трагедії. Після звільнення з в'язниці у Брауна було діагностовано параноїдальну шизофренію. Його психічний стан значно погіршився у двадцятому році. За словами його матері Мішель Девід і сестри Трейсі Браун, він став агресивним і непередбачуваним, розмовляв сам з собою і проявляв параноїдну поведінку. Вірив, що уряд імплантував йому в мозок мікрочіп, який контролює його дії, відмовлявся приймати призначені ліки. І вже за словами сестри, вона каже, що коли сіла а, Ірина попереду нього, він подумав, що вона читає його думки. І таким чином вирішив її вбити. Але ще більше, що мене шокувало, що ті всі люди, які сиділи в потязі, там було теж дуже багато темношкірих, ніхто не заступився за дівчину. А її можна було би ще врятувати. Тому що, ви побачили, коли відбулося порізи на шиї, вона ще встигла побачити е, свого е, нападника. Якби їй навч-, вчасно надали медичну допомогу, вчасно закли-, закрили рану, наприклад, то врятувати її можна було, або хоча б якийсь сполох, крик е, і так далі, щоб цього, щоб цей Браун, ну, теж не лякався і відійшов від неї. Члени родини Брауна неодноразово притягувалися за насильницькі злочини. Батько Декарлос Браун-старший має арешти за зломи з проникненням, змову з метою вчинення тяжкого злочину, крадіжку за незаконне володіння зброєю, тобто це в них все спадкове. Старший брат Стейсі Браун відбуває покарання за вбивство чотирнадцятого року. Разом зі спільником він застрелив шістдесятип'ятирічного Роберта Хейма під час пограбування в Шарлотті, а потім втік на легкорейковому транспорті Шарлотти. І тут Катя розкаже нам більше саме про расову ненависть, так? Які ще могли бути мотиви в цього темношкірого?
На якому ти просто молишся за те, щоб тебе не чіпали і не, нічого з тобою не зробили, тому що ці, ці люди, яких я бачила в автобусі, я навіть не можу передати, як страшно мені було. Реально, кожен раз було страшно, але в мене не, не було вибіру зовсім. І пересадка потім в, на метро на станції Франкфурт. Якщо ви зараз виділите час і просто зайдете в TikTok і вб'єте Франкфурт, Філадельфія, подивіться. Я думаю, ви будете вражені. Американцям, афроамериканцям, їм, якщо ти білий, то ти білий. Це Італія, Іспанія, ти білий, розумієш, ти білий, все. Ти не в безпеці, по дефолту. І це я відчувала кожен раз, коли жила в Америці. Я розуміла, що я біла і на мене можуть дивитись, мене захочуть обікрасти, вбити або щось зі мною зробити. І постійно я відчувала себе не в безпеці. Зрозумійте, що неважливо, де ти, неважливо, з ким ти. В Америці небезпечно. Ти ніколи не знаєш, яка людина з тобою поруч, яку людину ти зустрінеш. І це мене просто жахало кожен раз. Я виходила гуляти сама по цій Філадельфії, і мені було страшно. Я кожен раз дивилась отак навколо, які а, люди поруч зі мною. І я жахалась цих чорних. Я їх боюся, реально боюся. Тому що вони стрьомні. Не всі. Ті, хто гарно виглядає, більш-менш там ти, ну, ти якби бачиш, що людинка норм, да? Але зазвичай вони виглядають погано. Це оці штани, які, не знаю, навіть на жопі не сидять. Розумієте, це гангстери. Їх там дуже багато. І мені було страшно, бо я кожен раз бачила людей з гвинтівками якимось, з пістолетами. Так, поліція є, так, вона там щось патрулює. Але ж ви маєте розуміти, що зробить поліція, якщо вам повезе. Історія за Ірину, я вже другий день, я не можу просто це... Ну, на її місці могла б бути я. На її місці могли б бути мої друзі. І я розумію, що це, це факт. В Америці небезпечно. І я поїхала з цієї країни. Я вирішила приїхати з Америки в Україну у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я була така щаслива. Я нарешті почала жити. Я переїхала в Україну додому.
І я була сама щаслива людина. Я приїхала з нульом просто. Я викинула всі гроші на квитки. Я е, тинялася по друзям, шукала роботу в цьому Києві, їла просто якийсь рис з овочами постійно, бо грошей мене не було. Мене годували мої друзі, але я була щаслива. І я
Бо кожен хоче бути щасливим. І ми в прямому етері зараз, Любов пише, чомусь завжди кажуть, що десь краще тільки не в Україні, але насправді всюди добре, але вдома найкраще, що і підтверджує нам Катя. Система з безпекою, точніше, небезпека в, в Сполучених Штатах Америки, ну просто дуже-дуже-дуже висока, і зазвичай люди там користуються власними автівками. Ну, каже Катя, що їй, в неї не було змоги, зараз ми ще додивимося її відео, в неї не було змоги, так, взяти автівку, ну, не знаю, там є за, за дві тисячі і за півтори тисячі можна взяти якусь БУ і так далі їздити, тому що громадським транспортом я сам користувався, коли був в США в Лос-Анджелесі, тобто я там бачив мексиканців, постійно латиноамериканців, які їхали, і також темношкірих. А, ну, в тому місці взагалі там сонце, спека і без машини пересуватися взагалі дуже складно. Зараз я зроблю ще паузу і зачитаю про закон, власне, Ірини, який е, сьогодні прийняли у е, Північній Кароліні. Е, що він означає? У США губернатор штату Північна Кароліна Джош Стейн підписав закон, е, названий на честь Ірини Заруцької. Документ посилює нагляд за злочинцями, яких звільнили під заставу. Тобто ті, які ви-, скоїли злочин, але вийшли під заставу, над, над ними будуть, буде стеження. Окрім того, скасовує можливість звільнення без грошової застави для низки насильницьких злочинів та осіб, які повторно скоюють правопорушення. Тобто вийти на волю без коштів також вони не зможуть. Закон Ірини забороняє безготівкову заставу за деякі насильницькі злочини та для більшості рецидивістів, обмежує повноваження магістратів і суддів в ухваленні рішень про звільнення до досудового розгляду, дозволяє головному судді штату відстороняти магістратів від виконання обов'язків і вимагає, щоб більше підсудних проходили оцінку психічного здоров'я. Підписав закон Ірини, тому що він закликає судову владу приділяти особливу увагу людям, які можуть становити надзвичайний ризик насильства, перш ніж визначати заставу. І це добре. Стейн зазначив, має зауваження до цього закону, зокрема, закон занадто фокусується на праві е, підсудного на заставу, а не на небезпеці, яку він становить. Окрім того, до закону внесли поправку, яка, за словами губернатора, має на меті запровадити страту через розстріл у Північній Кароліні. Посадовець заявив, що не допустить такого, поки він обіймає цю посаду, однак інші виступають проти.
Стейн наполягає на ухваленні масштабного законопроєкту про безпеку, який має на меті збільшити кількість поліції, запобігати вступу дітей до банд та посилити контроль за зброєю для осіб, схильних до насильства або з психічними розладами через перевірку анкетних даних. Е, ну, до Брауна хочуть якраз застосувати смертну кару, якої не було в Північній Кароліні з дві тисячі шостого року. Тому що справа набула надзвичайного розголосу. Ну, я сьогодні зачитував також про особу вбивці. Ви бачили, що він робив, що його батько, і там, там всю сім'ю треба вже, мабуть, у в'язницю ставити, тому що за такі злочини. Також в Конгресі у Сполучених Штатах Америки відбувається обговорення, аби прийняти заходи щодо громадського транспорту, посилити там і камери, і перевірку. Про це також пишуть американські видання. І слухаємо закінчення промови Каті.
Розумію, що ніяка країна цього не вартує, вашого, вашої безпеки. Тому що то так кажеться, що я переїду в Америку і все буде в мене гарно. Ніхуя у вас гарно не буде. Це дев'яносто дев'ять відсотків того, що ваше життя перетвориться просто в адіще. Ви охуєте пахати, тому що вся система Америки, вона спеціально побудована так, щоб ви були рабами. Розумієте? Ці всі страховки, ці всі креди, кредити, садики, школи, вся ця побудована так, щоб ви були рабами. І вашого там нема нічого. Я вже не кажу про цей матеріалістичний жах просто. Да? Я не кажу про те, що погуляти навіть нема де. Ти не прогуляєшся. Я вже не кажу про їжу, яка там погана, яка напічкана просто. Угу. Я кажу ще раз, я ніколи в житті не пожалкую, що я переїхала з цієї країни. Бо в мене була можливість там залишитись, получити цей грьобаний паспорт і вже ходити з американським паспортом. А ну воно мені не надо. Не надо мені цей американський паспорт. Я краще буду з українським паспортом. Я краще от зараз буду тинятися по цій Європі, шукати своє щастя, шукати себе, шукати своє місце. І буду щасливою людиною. Бо в Європі це зовсім інше. Зовсім інше. Ви думаєте, що ну, Америка – це зовсім інший всесвіт. Комусь він заходить. І я вважаю, що це дуже-дуже странні люди. Таких людей я не розумію. Чесно, я не розумію.
Я не розумію, як можна хотіти залишитись в Америці. Що ти там шукаєш? М? Матеріалістичний якийсь жах. Ще й з наркоманами і вбивцями, які просто... В Америці, до речі, є додаток на телефон, в якому ви можете подивитися від поліцейських цей додаток, де саме кояться зараз злочини в real time. Угу. Зайдіть просто на в цей додаток, пошукайте його онлайн, зайдіть в Філадельфію і подивіться, скільки там злочинів просто. Угу. Так що кожен раз молилася, і кожен раз якось везло мені, реально везло. Але комусь не повезло. І мені дуже боляче за Ірину. І оця вся херня про те, що Black Lives Matter. Ви не розумієте, як чорні відносяться до білих. Ви не знаєте. Тому, будь ласка, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Бо Америка – це не шутка. Там дуже небезпечно.
Ну, я також думаю, що залежить, в якому місті ти мешкаєш, в якому штаті. І більшість все-таки українців, які проживають в Америці, чи теж американці, вони ніколи не, не пересуваються на громадському транспорті. Тому якщо ви плануєте туди їхати ще після цього всього, що сталося, подумайте двічі, тричі, чотири рази. Ну, я тільки можу підтвердити, що також е, проживав там декілька місяців. Можу підтвердити слова за їжу, що сказала Катя, за, також за громадський транспорт, за, загалом за безпеку. Дуже багато дивних людей на вулиці, тобто вони змінюють свої тіла, те, що я постійно побачив, дуже багато безхатченків просять кошти або просто валяються на вулиці. І це в країні, де, типу, одна з найпотужніших, це, ну, найпотужніша економіка світу, скажімо так. Правда ж? Ну, чому? Так і є. Де кожен може знайти роботу, але система, як Катя зазначала, так складена, що дуже важко там вижити. Бо я був по програмі Work and Travel, і на кухні працював американець, він мав там італійське походження, він мені розповідав, що а, він мріє здобути професію кухаря, щоб його е, підвис, ну, підвищили на роботі, щоб він отримував більшу зарплату. Але він каже, типу, як я можу зробити, якщо я плачу там за апарти студіо, це маленька невеличка квартира, там ще десять років тому там тисяча двісті доларів, так? Плюс на їжу, плюс на це, а освіта коштує там рік двадцять чотири тисячі доларів. Я вже не знаю, скільки зараз вона коштує.
Тобто це влазити в ці кредити, ем, страховки постійні і теж все непросто. Але я знаю, хто багато працює, то там, звичайно, може заробити копійку. Ну, <laughs> але чи на своє там житло, чи на своє облаштування, чи їх це влаштовує вже в Сполучених Штатах Америки в мене відкрите. Можливо, заробити і вкластися в якусь нерухомість, чи, чи в Україні це побудувати. Але це, ну, ти працюєш понаднормово, працюєш шістнадцять годин в день, в добу, не бачиш світу білого, не бачиш нічого, але ось так заощаджуєш. Але в Америці є багато робіт, хто хоче, той може заробити. І мені, мене це вразило, бачити стільки безхатченків на вулиці, бачити, ну, дуже там дивна зовнішність людей. Ну, я не знаю, як фріки, як це правильно сказати, ну, вони як себе поводять на вулиці. Це все я бачив. А, плюс там сміття, ну, і це, і це одне з найбільших, типу, найкрутіших міст е, Америки — Лос-Анджелес. От е, такий був мій досвід. Закінчити хочеться, звичайно, Іриною, е, муралами в її честь, е, що е, це все-таки викликає обговорення, викликає зміни в законодавстві. Е, Декарлосу Брауну загрожує смертна кара, або ще інша опція – це є довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Тобто все життя він проживе в цій в'язниці. Але чи заслуговує він на це? Я думаю, що ні. Тим паче він може там ще й в в'язниці скоювати ще злочини. Е, питання відкрите. Е, мурали. Я от знайшов щойно інформацію також про суму, яку зібрали. два з половиною мільйони доларів е, зібрано для встановлення трьохсот муралів із зображенням Ірини Заруцької по всій території Сполучених Штатів Америки. Е, так само, як вбивство Джорджа Флойда у двадцятому році призвело до появи муралів по всій країні, е, генеральний директор і співзасновник Інтерком закликає до створення муралів на честь Заруцької. Я пропоную гранти на суму п'ятсот тисяч доларів у розмірі десять тисяч доларів на створення муралів і зображення обличчя Ірини Заруцької у відомих місцях міст Сполучених Штатів Америки. Ілон Маск також долучився до цієї ініціативи. Він пообіцяв надати один мільйон доларів на ці мурали. Вони є різні, і їх вже дуже багато з'являється. Компанія Give Send Go під назвою Ірина Заруцька не просила бути мученицею, зібрала понад п'ятдесят п'ять тисяч доларів зі своєї мети у сто тисяч доларів. Наразі пожертви зробили понад п'ятсот п'ятдесят людей. І мурали, триста муралів будуть продовжувати з'являтися по усій Америці. Друзі, бережіть себе і заклик про небезпеку від Каті ви почули.
М, Ця країна не для всіх, але я буду радий почитати ваші коментарі е, від українців, які там живуть, чи проживали, про ваш досвід, як загалом там облаштоване життя, чи задоволені ви, якщо там проживаєте, чи були ви щасливими, як- якщо там ви жили, ем, чи обрали б ви ем, США місцем, не знаю, свого проживання. Катя зробила свій вибір, і кожен має відповідати за, за своє рішення. Друзі, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава З С У. Підтримуйте Сили оборони.